Пан Віктор Володимирович запропонував зобов'язати міську раду, а також правоохоронні органи звітувати перед громадою міста Херсона. Хто за те, щоб винести це, цю вимогу до всіх тих, кого ми наняли на службу, а саме міськвиконком, а також всі правоохоронні структури, і ми цю пропозицію, вимогу сформулюємо. Якщо ви нам довіряєте, підійдете, ми контакти всі залишаємо, ви перевірите, як сформована ця пропозиція, вона записана на відео, слово в слово, як людина пропонує, ми так документ внесемо. Хто за те, щоб зобов'язати міську раду, а також правоохоронні структури звітувати щомісячно перед громадою про всі ті справи, які вони розслідують і на якому рівні знаходяться їхні провадження, які плюси і мінуси. Хто за це, прошу проголосувати. Хто за?
И обязательно в средствах массовой информации.
Хто проти? Проти нема нікого, слава Богу. Ми всі
Единогласно.
так.
Чи десь громаду так збиралися? Щоб вийшов полковник.
Так, для цього є газета наша, яку оплачує громада, і воно все буде публічно повідомлятися, коли їхній буде звіт, все це буде, ми до громади донесемо, буквально порозклеїмо, ми все зробимо, їх зобов'яжемо, так. І, виходить, ніхто проти не проголосував, тобто громада, дякуємо вам, що ви так унісон підтримуєте таку гарну пропозицію, яку надав пан Віктор. Ще